Дуже багато зараз інформації про комуналку, ну просто дуже багато. І дуже багато хто нагнітає і так непросту ситуацію. Давайте будемо розбиратися, що правда, що брехня. І хочу вас закликати, слухайте тільки перевірену інформацію. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Мережею гуляє дуже багато різних чуток, пов'язаних з комунальними тарифами і взагалі з комуналкою. Зокрема, кажуть про те, що мораторій на комуналку незабаром хочуть скасувати, і деякі тарифи просто навмисне забули, скажімо так, забули, щоб до них включити потім всі можливі підвищення. В Р Н Б О розвінчали деякі з цих фейків. Перший. Восени тарифи на тепло для населення будуть підвищуватися вдвічі. Одразу хочу сказати, це неправда. Оскільки Верховна Рада ухвалила закон номер двадцять чотири сімдесят дев'ять дев'ять щодо встановлення мораторію на підвищення тарифів і, зокрема, тарифу на тепло. Президент Зеленський нещодавно цей закон вже підписав. А, та це мораторій, він діє лише до кінця року, а потім заплатять за всі місяці. Ось так багато хто каже. І це також неправда. Дивіться, мораторій встановлено на весь час дії війни і після неї ще на півроку. Тому, якби навіть завтра, а, припустимо, завтра вже закінчилася війна, так? Все одно мораторій тривав би ще як мінімум до кінця лютого. Оскільки про а, закінчення війни, на жаль, а, поки мова не йде, то мораторій затягнеться невизначено на, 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 надовго. Тобто, як я вже сказала, на період війни і півроку після. Далі, слідуючий момент. А про постачання газу забули, зараз всі в платіжку включають. Дивіться, це також неправда. А, тому що за законом встановлений мораторій а, не лише на послуги щодо тепла, щодо гарячої води, а й на послуги з розподілу природного газу. А, тобто, простими словами, а, тариф на розподіл газу також підвищуватись не буде. Тут, звичайно, залишається у людей дуже багато питань щодо того, а, чому взагалі люди мають платити, якщо вони, наприклад, не користувалися. Так? Якщо не користувалися послугами, то вони за них не будуть платити. Але чому люди мають платити а, за доставку, наприклад, того ж газу, якщо вони їм не користувалися? Ну, це вже питання до влади, тому що ось тут я теж, в мене дуже багато, от я б дуже хотіла поставити це питання, щоб хтось відповів з представників влади, так, наприклад, той, той же Шмигаль.
або, а, я не знаю, або міні, хтось з міністрів, ну, не, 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 неважливо хто. А, але ніхто не відповідає на це питання. При цьому а, за цінами на газ для населення мораторію немає, проте постачальники не будуть їх підвищувати, ну, як мінімум, до кінця майбутнього опалювального сезону. А, я хочу наголосити, що вже ціна за газ просто перевищила всі можливі, знаєте, і неможливі показники. Що буде далі, чесно, та Бог його знає, що буде далі. Проте мораторій все ж таки встановлено не на всі тарифи. Це правда. Наприклад, щодо вартості електроенергії поки що більше запитань, ніж відповідей. Що взагалі буде з тарифами на електроенергію? Дивіться, поки не, не зрозуміло взагалі. Діючі тарифи, тарифи на електроенергію для населення, вони поки що встановлені до тридцять першого жовтня цього року. Тобто ось ще два місяці і все. При місячному споживанні до двохсот п'ятдесяти кіловат годин споживачі платять за тарифом гривня сорок чотири за кіловат-годину. Якщо розмір споживання перевищує двісті п'ятдесят, то споживачі платять за тарифом гривня шістдесят вісім. Тобто поки нічого не змінилося. Однак, що буде після тридцять першого жовтня, наразі невідомо. Очевидно, що дуже багато буде залежати від того, в чиїх руках, як би зараз це парадоксально не звучало, в чиїх руках на той момент опиниться Запорізька АЕС, яка генерує двадцять відсотків всієї потужності нашої країни. Якщо окупанти відключать її від української енергосистеми, то Україні доведеться нарощувати потужність, що генерує за рахунок теплових електростанцій. А це буде вимагати додаткових витрат або наддорогого газу, або також недешевого вугілля. Крім того, поки що немає визначеності з тарифами на воду та каналізацію, які, ну, майже напевно зростуть, якщо підвищать тарифи на електроенергію. Взагалі дуже багато зараз різних таких, знаєте, там десь трошки тіпнули, тіпнули, там якусь інформацію закинули, там підвищили трошечки за воду, там ще там за доставку води, там ось якось так, знаєте, з цією водою, ось там мають лічильники встановити, тобто щось відбувається незрозуміле. Знаєте, коли ось така метушня відбувається з якимось тарифом, точно знай, що він скоро підвищиться. Ось так було завжди, от наскільки я пам'ятаю.
А, тим часом в деяких а, великих містах міська влада вже зобов'язала керівників О С Б Б і керуючих компаній встановити в кожному багатоквартирному будинку буржуйку. Я вже робила про це, а, про це програму, але а, хочу наголосити, що мова йде поки що про Львів. А це все робиться для того, щоб мешканці могли прийти, погрітися, якщо вороги пошкодять тепломережу. А, дуже хочеться сподіватися, що щось подібне, не обов'язково буржуйки, це може бути все, що завгодно. Дуже сподіваюся, що по всій країні будуть готуватися, будуть готуватися, тому що ніхто не знає а, ці просто якісь, знаєте, я не знаю, що в них там в голові, в того Путіна, в тих просто вони якісь всі пришелепкуваті, правда, вони просто, просто кончені люди. Вибачте, що я так кажу, але правда. Після того, що, що сталося після двадцять четвертого лютого, я взагалі їх не рахую за людей. Тому а, сподіватися на те, що вони не втнуть щось просто жахливе, а на це не треба сподіватися. Треба готуватися до найгіршого. А, я знаю, що робилося в Київській області, тому кажу про це, ось так кажу про це. Тому влада має готуватися, має готуватися до всього. Люди мають готуватися до всього. Не думайте, що все пройде гладко. Краще нехай все пройде гладко, але треба готуватися до найгіршого. А поки що все на цю хвилину. Слідуючий випуск дивіться через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.